Модульні будинки для В П О у селі Вереси вже готові приймати родини. Зокрема, шостого листопада на черговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради присвоїли номери цим будинкам та затвердили примірний договір.
Всі роботи по встановленню та облаштуванню завершені, та найближчим часом внутрішньо переміщені особи та члени їх сімей, які були визначені тимчасовою комісією з питань розміщення В П О, відповідно до поданих заяв зможуть отримати ключі від житла. Проектом рішення ми пропонуємо присвоїти цим тимчасовим спорудам номери від одного до п'ятдесяти шести із урахуванням схеми, яка розміщена на екрані. Крім того, проектом рішення ми пропонуємо затвердити примірний договір користування тимчасовими спорудами. Договір передбачає надання внутрішньо переміщеним особам, які офіційно зареєстровані на території Житомирської міської тергромади та членам їх сімей, у користування саме тимчасові споруди, обладнання та майно, яким вони оснащені, визначено зобов'язання та права, відповідальність сторін під час реалізації положень договору, строки, порядок та умови припинення договору, а також затверджено зразки, зразки акту приймання передачі, акту приймання передавання споруд, обладнання та майна, а також правила користування тимчасовою спорудою, територію загального користування та відповідні інструкції з питань протипожежної безпеки та користування електроприладами.
Проживати у модульних будинках буде п'ятдесят п'ять сімей, це сто п'ятдесят дві людини. Відповідний список В П О затвердили під час виконавчого комітету.
У нас наразі перебуває на обліку для одержання тимчасового житла триста вісімдесят сім сімей, це дев'ятсот вісімдесят чотири особи. В ході роботи по заселенню тимчасових споруд було опрацьовано двісті вісімдесят чотири облікові справи згідно рейтингу від одного до двохсот вісімдесяти чотирьох. У нас п'ятдесят п'ятьом сім'ям пропонується надати дозвіл на розміщення в тимчасові споруди.
Ключі від модульних будинків отримують внутрішньо переміщені особи з різних областей України, які нині зареєстровані у Житомирській громаді.
Переважна більшість – це сім'ї з Донецької області, тридцять одна сім'я, із Луганської області дванадцять сімей, з міста Житомира, які втратили житло, три сім'ї, Харківська область – дві сім'ї, Херсонська область – чотири сім'ї, Миколаївська, Запорізька і Автономна Республіка Крим по одній сім'ї.
Нагадаємо, що людей, які заселятимуться у ці будинки, обирали за рейтингом. Проте не всі виявили бажання жити в модульному містечку. Понад сто сімдесят сімей відмовились від пропозиції.
Надійшло у нас після опрацювання сто сімдесят дві заяви відмови. Було встановлено, шість сімей переїхали в інші регіони, але не подали інформацію, не звернулися з заявою щодо зняття їх з обліку. Три сім'ї придбали житло, тринадцятьма сім'ями не вдалося встановити зв'язок, ну, бо вони більше всього за кордоном. двадцять сімей у нас повідомлені, але, на жаль, Вони відмовилися, але заяв від їх не, ві- не, не, не надійшло.
В коментарях журналістам «Житомир.інфо» начальниця відділу по обліку та розподілу жилої площі Житомирської міськради розповіла, з яких причин найчастіше відмовлялися від проживання у модульних будинках.
Багато сімей у нас відмовилися на розміщення в тимчасові споруди. В заяві зазначали е, внутрішньо переміщені особи підстави відмови – це у зв'язку з тим, що е, віддалене містечко від е, навчальних закладів, дитячих садочків, де перебувають дітки, місця роботи, ну і, звісно, бажанням отримати житло е, з- після завершення будівництва по провулку Червоному, шістдесят.
Офіційне відкриття модульного містечка в селі Вереси планують одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.